Сьогодні ми з вами поговоримо про важливість комплексного підходу у вирішенні косметологічних проблем. Зазвичай дівчата звертаються до мене з проблемою поодиноких висипань, кажучи, що домашній догляд мені не допомагає, шкіра жирна, стягнута та турбують підсипання, допоможіть мені чимось. Коли я питаю, які засоби використовує клієнтка, то частіше за все чую щось типу дігтярне мило, маска плівка, спиртовий тонік та якийсь кремчик. Але ці засоби тільки порушують мікробіом шкіри та зневоднюють її, що частіше за все є причиною надлишкової жирності, та ці засоби зовсім не допомагають. В таких випадках для швидкого та видимого результату працювати потрібно тільки комплексно. По-перше, це зміна домашнього догляду. Прибрати агресивні компоненти, додати м'яке очищення та ексфоліацію, відновити мікробіом шкіри та якісно зволожувати її. Домашній догляд – це сімдесят відсотків успіху при роботі зі шкірою. По-друге, це додати процедури в кабінеті косметолога. За потребою це може бути чистка, пілінг, ін'єкційні процедури, які будуть працювати з якістю шкіри. По-третє, працювати зсередини. Обов'язково перевіряємо стан гормонів, шлунково-кишкового тракту, бо часто проблеми зі шкірою – це сигнал, що в організмі щось не так та час відвідати лікаря. Як приклад, хочу навести історію моєї клієнтки. Вона звернулася до мене з проблемою постакне, підсипань, жирності та стягнутості шкіри. Через два місяці в неї весілля, тож терміново потрібно було щось робити. В першу чергу ми зробили легку підчистку та делікатний протизапальний пілінг. Та, звісно ж, підібрали новий домашній догляд. Через декілька днів ми розпочали курс мезотерапії, яка мала себорегулюючу дію, нормалізувала роботу сальних залоз та освітлювала постакне. Ми зробили три процедури, та ось такий проміжний результат до та після ми отримали. Ви можете подивитись на фото. Після вище перерахованих процедур вона сказала: «Ліза, мене більше не підсипає, почервонінь стало менше, та я навіть перестала користуватись тональним кремом». Далі більше, це лише проміжний результат. Отже, пам'ятайте, що один чудокремушек ніколи не вирішить проблему, тільки комплексна робота з косметологом. Дякую, що прослухали цей підкаст до кінця. Я бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей. Пока-пока!